Всім привіт! Ви на каналі чотири вісім два, і сьогодні ми продовжуємо розбиратися з другою частиною інструменту Screener. Повторюсь, вімкнути ми сам інструмент Screener можемо через додаткове меню. В другій частині, яка шукає в нас F T T, про сам алгоритм F T T я записував окреме відео, посилання на це відео буде в описі. І відповідно для того, щоб нам самим не моніторити цей алгоритм, тобто в самому пошуковику не шукати активи, ми можемо через скрінер продивитися всі аномалії, які в нас знаходить пошуковий алгоритм F T T. У налаштуваннях у нас все ідентично, як і в базовій частині скрінера. Ми залишаємо той індекс, який нам цікавий. Біржу вибираємо та, яка нам цікава. Тікер можемо прописати U S D T конкретно або U S D C, в залежності до якого стейбла ви торгуєте активи. Далі прописуємо об'єм, який нам цікавий, зміну ціни, якщо вам потрібно. Я, наприклад, не фільтрую дані по зміні ціни. Вибираємо аномалію, яку нам потрібно шукати, або ж зверху, або знизу. Для прикладу ми будемо шукати і зверху, і знизу. Вибираємо фрейм, який нам цікавий. В даному випадку це п'ятнадцять хвилин плюс сортування, тобто відображення активів від меншого об'єму до більшого. Натискаємо пошук, у нас підгрузилися дані по нашим налаштуванням, і давайте пройдемось швиденько, що ми бачимо. Можливо, щось цікаве прямо зараз знайдемо. Ось цікава ситуація у нас на активі Galaxy U S D T на біржі Bybit з'являються ось такі аномалії по об'єму по F T T. Давайте подивимося на інших даних. Також є по кількості угод, плюс у нас, бачимо, зразу формується баланс в цій частині, тому є ймовірність на те, що ми можемо побачити звідти невеличкий похід угору. Давайте перейдемо в ер те те і спробуємо проаналізувати цей актив трішки детальніше. І дивимось детально на ситуацію. Угу. У нас ось після ривка от такий боковий рух з пониженням ціни відбувся. F T T раніше показував аномалії, але поки що ці аномалії не дуже сильно відпрацьовували. Ну, ось тут невеличкий ривок вгору був на, ну як невеличкий, на двадцять відсотків ривок угору був. Зараз є збільшення об'єму по кластерному графіку ми бачимо. По дельті у нас продажі починають працювати покупки, ось з шостого числа активно починають йти по ринку. Даних зі стакану, на жаль, немає. Давайте подивимось більш глобально на годинці і на чотирьохгодинному фреймі. Ну, тут був закол великий вгору на п'ятсот відсотків. Зараз корекція відбувається.
Чесно, не люблю такі ситуації розглядати, тому що ривок угору вже відбувся і чекати, можливо, ще разок проби, але він навіть і тут бачимо на меншому фреймі, що у нас ось раз захід був, два захід був, і потім ціна пішла трошечки вниз. Ну, по годинці ми приходимо ось цю цікаву зону, з якої був ось цей ривок. Тому є сенс поспостерігати, якраз ось тут починаються з'являтися накопичення по F T T. Якщо об'єм подивимось, так, ось це цікава зона, ось вона. Тому там в діапазоні нуль дев'ятнадцять, нуль шістнадцять приблизно можна спостерігати, можливо, буде щось цікаве. Ціна, в принципі, зайшла в цікаву зону, тому можемо, можемо потрошечку набирати позицію, але з підходом D C A, тобто на декілька етапів розбиваємо вхід. Але ситуація така. Для мене, повторюсь, особисто не дуже подобається таке торгувати. Повернемось до скрінера, пролистаємо ситуацію далі, подивимося, що є. Ну, ось тут F T T один раз показував аномалію, і потім ще раз, і ціна вже пішла вниз. Тому сподіватися тільки на один F T T не є дуже корисним. Додатково треба використовувати дані. Ось тут було гарно аномалія зверху, корекція вниз, спроба ще раз підняти ціну вище, але ціна не за-, не закріпилася вище ось цього об'єму і пішов рух вниз. Storj, не знаю, правильно вимовляю чи ні, але закол раз, закол два. Цікаво, що по цьому активу взагалі відбувається. Тут накопичень нема. Давайте по іншим. Да? Є, є накопичення по дельті. Цікаво подивитися, що відбувається там більш детально. Давайте глянемо Storj. Глянемо зразу саме ліквідний тікер. Локально, локально ми виросли і зараз, ну, не дуже мені подобається ситуація. Ось ця зона цікава. Ну, там нижче теж є цікаві зони. Поки що не скажу, що прям це буде на лонг з актуальних. Додатково у нас по бідам є аномальність. Невелика, але вона є на п'ятнадцятій хвилинці, але і аски також зростають. По годинці, по годинці, ну якраз ціна прийшла в цікаву зону. Але я би ще захвачував ось оцей лой, який був теж об'ємним. Тому до сорока чотирьох, сорок три там і вісім можна спостерігати цю зону. Але локально зараз я б не залітав би в актив. Так, повернемось в скрінер, можливо, ще щось ми знайдемо. Активів не так багато зараз F T T нам показує на п'ятнадцятихвилинному фреймі. В принципі, це все, що він нам показав в діапазоні там, від двадцяти до двохсот бітків об'єму. Я думаю, алгоритм ви вже зрозуміли, для чого нам потрібен скрінер за допомогою F T T. Для того, щоб не руками це все шукати, а за допомогою ось цього інструмента ми швиденько могли проаналізувати дані, які нам показує цей алгоритм. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Промокод чотири вісім два дає знижку десять відсотків на будь-який тариф на платформі Resonance.